Вітаю! Хочу вам сьогодні показати таро-гру або гру ворожіння, яку я побачила буквально вчора. Як ви знаєте, я дуже люблю різні ігрові способи роботи з картами для урізноманітнення таро-практики. Цей пасьянс, в принципі, якщо грає одна людина, то це, по суті, пасьянс. Але якщо ви хочете зробити з нього повноцінну гру, краще, щоб учасників було двоє або більше. Для цього пасьянсу нам, або для цієї гри, знадобиться дві колоди карт. І одна колода, ну ось, наприклад, ну давайте візьмемо богемну готику, викладає, кожен учасник викладає перед собою табло. Можна три на чотири, можна три на три, можна чотири на чотири, можна п'ять на п'ять. Ну, в залежності від кількості учасників, тому що лише одна колода у нас іде для таких табло, для кожного учасника. Ну, от, перетасуємо колоду і викладемо табло три на три. Карти відкриваємо одразу. Так. Так. А другу колоду ми використовуємо для того, щоб, ну, якби, ці карти перекривати. І якщо грає двоє або більше учасників, то виграє той, хто найперше перекриє всі свої карти в табло. Якщо ж у нас один учасник, ну, от як я зараз, то можна просто перекривати карти, допоки не залишиться, там, наприклад, одна, дві або три, або більше, якщо у вас ви хочете більше, для, наприклад, подальшого розкладу. І я думаю, що я як мінімум кілька разів використаю це, цю гру саме для цього. Отже, з другої колоди витягаємо карти і дивимося, чи в нас є співпадіння. Так, дві королеви є, вісімка келихів немає. Смерть. Королева мечів, ось вона. Далі король мечів. Взагалі, мені здається, що для цієї гри гарно, щоб колоди відрізнялися, не були повністю ідентичними, тому що це певною мірою ускладнює цю гру, але й робить її більш цікавою також. Сімка келихів ні, нема. П'ятірка жезлів немає, двійка мечів немає. Всесвіт, паж мечів немає, колесо фортуни, жриця немає.
Закохані, маг, вежа, четвірка келихів, трійка келихів, паж пентаклів, лицар пентаклів, п'ятірка мечів. Я буду зараз робити ось до останньої карти, і остання карта у нас буде посланням для, для всіх, кому воно необхідне. Також можливо, що я якусь карту пропущу і не помічу, тому що таке може бути. Сімка мечів, дурень, п'ятірка келихів, трійка мечів, десятка пентаклів, трійка пентаклів, дев'ятка келихів, місяць, повішений, паж жезлів, четвірка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Чогось мені здається, що я сімку пентаклів могла пропустити. Хоча я можу помилятись. Колісниця. Дев'ятка мечів, імператор. Так, трійка жезлів, шістка келихів, імператриця, єрофант, відлюдник, туз жезлів, десять мечів, туз келихів, королева келихів, лицар, лицар мечів, королева жезлів, диявол, зірка, мух, туз пентаклів, вісім пентаклів, шість мечів. І залишається у нас сімка. Ну, просто, щоб себе перевірити, чи я її не пропустила часом. Пропустила, мабуть. <laughs> Тому що її тут немає. Отже, вона вже пройшла в мене в колоді десь. Ну, добре, отже, сімка пентаклів у нас залишається. В Таро богемної готики це карта дівчини, яка досягла певних успіхів в житті. Але, оце, бачите, це її таке персональне кладовище. <laughs> Тобто це всі ті люди, по головах яких, і не тільки по головах яких їй довелося пройти, для того, щоб опинитися там, де вона зараз є. А по ній видно, що, ну, вона одягнена у дороге вбрання, на ній дорогі коштовності. Тобто певні результати вона отримала, звичайно, але вже якою ціною, ну, це вже знає, мабуть, тільки вона. Тому ось таке в нас ворожіння гра вийшло сьогодні. Всім дякую за увагу. Маю надію, що вам сподобається ця гра, і до нових зустрічей.